Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І так починається у нас новий робочий день, верніше, у нас уже перше число. Хочу привітати всіх, мої дорогенькі, з наступившим роком, з прийдешнім роком, який вже прийшов. Щастя вам побажати. І я все рівно роблю розклад, тому що, можливо, хтось працює, можливо, комусь потрібен цей розклад. От ви мені напишете, чи потрібний вам оцей розклад, чи згодився він вам першого числа зранку. І так, з Новим роком, мої дорогенькі, щастя, здоров'я, любові, кохання. Але найголовніше – миру, перемоги. І, ви знаєте, от хочеться, щоб Україна піднялася над усіма державами і стала могутньою, незалежною, а, щоб дійсно щось таке сталося, щоб Україну поважали, любили, так як ми її любимо. На жаль, не всі поважають Україну, навіть українці. І так, на жаль, але давайте не будемо про сумне. Я сподіваюся, що все буде добре. Я сподіваюся, що Рашка залишить нас хоч на один день в спокої, але чомусь я сумніваюся. І так, перший варіант. Дивимося. Іде сила. Сила говорить у нас, дивіться, у нас перше число, так? І сила говорить про внутрішню силу, можливо, якісь плани, ви бачите якесь бачення, ви збираєтесь силами і йдете далі вперед. Тобто, наскільки я бачу цю карту, відчуваю, з величезною силою ви йдете вперед. Ви знаєте, що у вас попереду велика боротьба, ось, і ви йдете вперед. Сьогодні, до речі, може бути, вам випадуть якісь а, випробування, тому що коли сила випадає, значить, а, вам знадобиться ваша, а особливо внутрішня сила. І сьогодні у вас дійсно достатньо енергії, сил, а, іти вперед, добиватися свого, добивайтеся. Оця карта так і каже, добивайтеся свого. Ось. Якось так. Карта номер два. А у нас тут кохання. І а, не завжди кохання карта ця приносить, але давайте почнемо з кохання. З першого числа почнемо з кохання. Хтось або знайомиться на Новий рік, або ви свіженько познайомилися, або а, зустрілися знову, довго не бачились. Що може бути ще? А, розмови, які або про бізнес, або про кохання. А тут е, можливість а, обговорення якихось партнерських а, проєктів. Наприклад, давай зробимо, тут немає значення, чи з чоловіком, з коханою людиною, з жінкою, так? Або з людьми, які на вашій хвилі, ви збираєтесь щось зробити, якесь партнерство заключити. Це дійсно може бути і одруження, руки серця пропозиція, зізнання в коханні, я тебе люблю, не можу і тому подібне. Може бути і таке. Але це може бути і партнерство, або просто зустріли десь, ходили по дорозі, зустріли когось знайомого, теж може бути. І ще карта говорить, у вас сьогодні дуже важливий день вибору. Вибирайте серцем. Карта номер три. Ну, дивіться, звичайно, можуть бути прильоти. Дуже шкода, буває. Ну, як сказати, буває. Рашку треба вже за одне місце повішати. Ось, тоді все буде добре. Що говорить нам трієчка мечів? Це і зрада, це і біль, це і втрата, це різка біль, це може бути і серце дійсно. Ось, у когось може бути навіть операція на серце, і таке може бути. Різка біль, туга за кимось, втрата когось чогось. Інколи може бути настільки банальне щось, якась вазочка, кружечка любима від любимого чоловіка розбилася. За такими речами не жалкуйте, не прив'язуйтесь. Люди – це інша справа. І ось тут біль, страшенна біль може бути. Ось. Тому мені чомусь хочеться вам витягнути ще одну карту додаткову. Дивіться, але це біль швидко може минутися. Якось так. Майте терпіння, вкладайте позитивну енергію у все, що ви, за що ви беретесь, за що ви торкаєтесь, вкладайте позитивну енергію. І ця карта говорить, що а ви, залежить від вас, що ви можете від цієї болі, ну, звичайно, втрата людини, біль швидко не може пройти. Але якщо щось таке не дуже страшне, вам, до речі, крупно повезе. Якщо буде якийсь прильот або ще щось, це, ця карта говорить вам, крупно повезло. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе ще раз з Новим роком, щоб цей рік нам приніс перемогу. Хоча, на жаль, я сумніваюся. На жаль. Бережіть себе разом до перемоги, і все буде Україна. Гарного вам мирного дня!